Всім вам доброго дня і доброго вам здоров'ячка. Дивіться, що ще в мене робиться, якого листя, ні на що немає часу. Ой, ні на зйомку, ні на що не маю я часу. Дивіться, які стійкі, стійкі, які грушечки. Видите? Подивіться. І вони не кроплені. Один лишень раз чи два рази вони кроплені, більше ні. І подивіться, які вони стійкі, ці грушки. Ви видите? Файна грушка. Файна грушка і смачна, але ще три грушечки на ній є. Видите? Ще на ній є три грушечки. І тут ще одненька впала. О, а то ті, котрі падали, то не я, чоловік збирав, там ходив. Але вона впала і дивіться, що сін там наділо. Може, якась мурашка, але вона ціла, ні гнила, нічого. І то, що вони так мало кроплені, два рази все. Та ні, більше ми не кропили, лише разів два. Точно. Видите, та камера передає, що вона зеленковата, але вона жовта, жовта, жовта. О, отаке во, знаєте. От такі добрі у нас є грушки. Я би вже і продавала, знаєте, якби їх було багато. Але нема цей рік. Дочекаємося, вона молоденька, видите, яка вона молоденька, я її ще й підстригаю, щоб вона не була така велика. Може, цей раз не дуже підстрижу, але трошки ще підстрижу. О, треба. І дивіться, як <laughs> довго листя не обпадає з цієї черешні. І ті, як персики, ці нектаринки ще такі зелені, і там ще є персики такі, з деяких вже зовсім листя опало. А це отакі все ще зелені, ще зелені чисто. Ой, таке во якесь наше, якесь таке во наше. Погода така собі. Не холодно ще, ще нема що казати, нема що грішити, що холодно. Ще не холодно. Може, вже завтра, знаєте, бо передає в нас ніби на похолодання і на дощ, на сніженицю, на таке во. То я, може, вже завтра то листя там позгрібастаю. Бо не мала коли, ну не мала коли, раз від ранку до вечора і ні одного і минути не мала часу. І тут ще в нас такий був абрикос, і вломалася, розумієте, та повністю така була з абрикосами обліплена абрикоска, і вона вломалася, приходжу раз рано, а вона вломана, чисто, все. А вона всередині була трухлява, знаєте, трухлява всередині. Подивіться, яка пора, а в нас тепер яких малинів. Я там обіцяла одній жіночці, що я її перешлю. Я не мала коли, най мене жінка вибачить, я її перешлю. Ну вони невеликі, вони не грубі, вони не є такі сортові, що то продають такі малини. Але є, дивіться, яка пізна пора, а кілько малинів.
Видите, а скільки малинів ще, повно малинів. Їх треба і піти і зірвати. На ту сторону до сусідів там перелізли коріннями, і там малинів хмара. О, хоч їй подзвонити, треба буде сказати, що прийшла собі там зірвала, бо вона сюди і не йде. Найби собі зірвала, вона має такі малі внуки. О, таке, во. Тепер всі внуки не нуждаються в тому. Вони таке не дуже хочуть. Може, чиїсь їдять, а в мене мої і готового нарваного і не хотіли. О, таке во, якесь таке во в нас. О. Йду, бо чоловік казав подивитися до крилів, що там всі коло крилів робиться, які вони, бо того, що ма чим годувати, ма чим годувати. Ціле літо не було того, дощів, не було бурянів і нема чим годувати. Отаке во. Йду зараз подивлюся. І вам покажу, подивіться, кого ще листя, кого ще листя. Я ще як тоді раз грабала, так більше я і не грабала. О, тепер треба все позгрібати, позгрібати, повиносити, зробити якийсь порядок. Вже ті черешні пооблітали. Ну, малини ще ні, видите, вже таке во. Не було таких морозів. Добре вдарили морози, то би пооблітало. Добре, йду подивлюся і вам покажу. Ви розумієте, ті крилі, що вже не їдять, і ячмінь, і кукурудзу дає їм, і все. І не ростуть так, як має бути. От не ростуть і все. Ну і що ти з ними зробиш, а? І що ти з ними? Та не бійся, я тебе не з'їм. А? Ну, ви видите, а? І має все, ну все мають. І бур'ян мають, і сухий, і такий зелений, сухий. Ой, Боже, це якесь таке во чисте диво, вони б вже мали. Ну, це ті простяки, це ж не є ті фландери, ні нічого, це ті прості. Ну, але подивимося, подивимося, що вони собою представляють. Та файні, файні. Ще я не знаю, що це, а що, ти не знаєш, що треба провірити, що то воно. Крілик, так, каже, похоже на крілика. Та може і крілик. Зараз подивлюся далі. Дивіться, вийшла зразу вам показати. Подивіться, це то котєтко, що до мене прибилося. Видите? Кітка, то та чорненька, та від нього тікає. Подивіться. А воно це то маленьке, що воно прибилося. Га? Де воно то? Во, во, во то малесеньке. Га? Кіць, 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 кіць. Воно, подивіться, видите? Чи його хтось підкинув, чи що. І я йому вже дала їсточки зрані і даю йому їсти, і воно вже приступає, знаєте. А то я не мала права дати, я лише їсти дати, а воно тікало, тікало і нявкало. А це я вже йому... Ой, чекайте, бо йому так. А це я йому вже їсти дала, і воно вже не тікало, але не дається ще гладити. Ще не дається гладити. Та може воно буде з тими котами моїми, та й так буде, ну, та най буде, ну, а що робити? Ну, що робити? Прибилося, бідне, і все.
О, отаке во, таке во. <laughs> То тут їда є постійно, постійно їда є, бо тим котикам даю їсти. Але йому давала окремо, бо думаю, воно боїться, то треба йому дати окремо їсти. Отаке во десь пішло. Ну, та як піде десь, то піде, а як буде, то піде. Киць, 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 киць. А та кіточка чорненька відійшла, така сі зробила, така файна, гладка, блискуча. О, подивіться, як сама з собою грається там. Добре, йду ще подивлюся за криликами. Дивіться, це є кролик, я вже подивилася. Це є самчик. Файний такий. Файний такий самчик, дійсно файний. Він і вагу має, ні? Він має. Файний самчик. Ну, то сього самчика ми собі лишимо. Добре? Зараз скажеш, чим ми будемо годувати. То чимось будемо.
Спитати, може, кутюки має десяток.
Ну, ну.
Василь спитав.
Ага.
По тих своїх
Ага. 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 О, бачите? Я спитаю, може, сама на базарі, може, хто має та й той. Видите,
Спитати Марії, Марія все знає.
який файний кролик. М? Ми собі його лишимо на розмноження. І він ще й не тікає.
Та там ні, а в клітці.
Так, а тут не тікає. <laughs> Він каже, там ні, а в клітці. А тепер ще подивимося, яка файна буде криличка.
Там один є.
Де? Ще там є? Подивіться, я думаю, що вже все, а їх ще є та є. Я до них не, я до них не йду, <laughs> знаєте, не, я не маю коли на них.
Там є маленький.
Вже обходять, то вже. А як його не було, то я була, а тепер я до них не йду. Ви знаєте, вони виглядають в клітці маленькі, але вони досить такі файні, великі. Ага, вони досить файні, великі. Зараз подивлюся, що тут таке є. А ви знаєте, це теж самець. Я подивилась тільки, що це, це теж самець. А, може, хіба з тих каліфорнійців, може. Добре, забирай, бо зараз будуть всі парувати. Зараз будуть всі парувати. Ви знаєте, бо чоловік поніс, і це теж два самці. Ха-ха. Все крилі. Ну, та най, знаєте, з одного боку, я вам хочу сказати, може, добре, що самці, то хоч не шкода буде бити, бо якби крилички, то би було шкода. Бо я все щось найби було. Найби було. Все, прості качечки я вже вирізала. Лишилося лише мені то, що я маю собі лишити. І той один гусь, такий файний гусь, що я навіть не знаю, <laughs> що з ним робити. Ой, шкода мені його так різати. Та шкода, бо що? Кому то одра, най ходить. А це знайшли в себе три крилички з одної клітки. Видите? Три крилички з одної клітки.
А? Файні крилиці, такі довгі, такі файні крилиці.
Одна з фландрих.
Ну, одна з фландрих, так, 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 ця з фландрих. Видите, бо в нас була фландриха. Видите, в неї вушка такі файна така. Файні крилички. То три штучки. Не знаю, як там буде ще тих далі. Але вже п'ять самців і з тих три крилички. То є вісім, а ми маємо всього 18. О, 18, ще 10 треба подивитися. Видите, де то котєтко сі впинило? Видите? Аж там на горі. Га? І до рук не йде, основне, не йде ще до рук, боїться. Ну, але най. Добре, добре, все тепер. Тепер вже все. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і бережіть себе. І всім пока, до зустрічі. Дивіться, я тут ще пересадила, тут була, пам'ятаєте, я вам показувала, що я пересадила хризантемку. Видите, вона тут і приймилася, певне, що. Бо цвіте, видите, як? <laughs> Добре, добре, все. Всім до зустрічі.